Вітаю! Мене звати Регіна Мілевська і я працюю менеджером по роботі з ключовими клієнтами в Центральній і Східній Європі в компанії Soltec. Як новатори на ринку фотоелектричних технологій, ми вже сімнадцять років беремо участь у створенні фотовольтаїчного бізнесу на терені Польщі. Довіртеся нашому досвіду та цифрам. Наш склад може вмістити панелі потужністю сорок мегаваттів, інвертори потужністю сто мегаваттів, акумулятори двадцять мегаваттів на годину. Лише за минулий рік ми провели навчання більше ніж трьох тисяч пі ві-інсталяторів з чотирьохсот сімдесяти компаній в тридцяти двох країнах світу. Ми досягли обороту в сто п'ятнадцять мільйонів євро. Ми доставили чотириста тридцять чотири мегаватти компонентів і накопичувачів енергії з загальною поємністю тринадцять мегаваттів на годину. Ми побудували контейнерні центри зв'язку на базі надійних компонентів від наших виробників. Підбираючи рішення для наших клієнтів, ми покладаємось на досвід, безпеку, високу якість. І саме тому серед наших виробників, з якими ми працюємо, є одні з найважливіших брендів на світовому ринку, такі як Kehua, Панелі Tongwei, Trina Solar, Victron Energy, Sofar, Hypontech, Pylontech, Huawei і багато інших. Запрошуємо вас зв'язатись з нами. Ми створили пропозицію, яка включає в себе технології, що відповідають навіть найтруднішим умовам. Скажіть нам, що вам потрібно, і ми зробимо це. Ми підтримуємо вас у розвитку вашого бізнесу і доповнимо вашу пропозицію ключовими пі ві-рішеннями. У Soltec ви знайдете все, що вам потрібно, і з Soltec ви завжди будете готові на нові звершення.